Доброго дня, Магія Таро українською, мене звати Олена. Загальний розклад, два варіанти. Які питання самі собою вирішаться, що прийде саме і саме до вас притягнеться? Вибираємо варіант, один із двох. Ваша сигніфікація. Які питання вирішаться, що прийде саме і саме до вас притягнеться. Я думаю, ви вже вибрали. Починаємо з першого варіанту. Ваша сигніфікація. У вас є досвід, але ви м, знаходитеся, можливо, ви навчалися або навчаєтеся. Це нові енергії, які вас наповнюють. Новий початок отримання інформації, складаєте плани, або вже є те, що ви бажаєте реалізувати, і тому вивчаєте, пізнаєте, і від цього отримуєте задоволення, наповнення. Емоційно ви врівноважені і наповнені. Імператриця. Самодостатня, структурна, енергетична, наповнена, сильна воля і сильна духом. Навіть якщо ви знаходитеся в пасивності, то пасивність займати дану позицію дає вам самодостатність, тому що, отримавши статус імператриці, людина пройшла трансформацію, має певний досвід, знання і мудрість. І завдяки знанням, мудрості і досвіду ви знаєте, чого ви бажаєте, і знаєте, куди ви прямуєте. Тому знаходитися в рівновазі, можливо, збоку це, іноді це як пасивність відображається в вашому житті, але Ви знаєте, куди ви прямуєте, ви знаєте, що вам потрібно робити і реалізовувати, і як діяти крок за кроком, саме щоб досягнути реалізації тієї мрії або здійснення бажання і отримати той результат, до якого ви прямуєте. Ви знаєте, що ви робите, і ви знаєте, що ви хочете. Тому на даний час ви займаєтесь саме тим, що ви вважаєте за потреби. Давайте подивимося, які питання або питання одне або багато самі собою вирішаться. Ви будете активно діяти. Так, абсолютно з вашою сигніфікацією відкрила, що до вас притягнеться. Ситуація абсолютно була негативна. Або, сказати, ситуація була негативна в вашому житті. Ви не вірили, не довіряли. Можливо, були поруч люди, ті, які зрадили вас, і вам було тяжко. Можливо, і партнерські стосунки. Ви не отримали саме тієї підтримки, якої б бажали на той момент, коли в цьому була конче потреба. Але я вам скажу, що ви пройшли дану трансформацію, ви пройшли даний урок, який говорить про себе так. Не потрібно надіятись на кого, ви можете здійснити свої мрії і реалізувати свої бажання самі, власними силами, досвідом та мудрістю. Отримайте знання, і ви їх отримуєте. Щоб вийти саме з такого стану, а що до вас притягнеться? Бажання навчатись, пізнавати, будувати плани, відсікати за потреби, очищати свій простір, будувати своє життя так, як ви бажаєте це зробити. Тобто є ваше життя, є ваші мрії, є ваше бажання, і ви будете активно діяти. Так, це питання само собою вирішиться, але нам, ми задаємо питання і нам відповіли, що саме. Так, ви сильна цілеспрямована людина, тому ви повинні працювати по справедливості. Ви не повинні надіятися на кого і в процесі конфліктувати, тому що хтось вас зрадив, хтось вас не підтримав, хтось вам не надав своєчасної допомоги. Немає сенсу при вашій то ресурсності Надіятися на когось. Саме в тих справах, як і питаннях, які ви можете реалізувати самі. Є мрії, є бажання, будуйте плани і активно дійте. А зцілення говорить про те, що якщо відбулася зрада, або вас не підтримали, так, у вас є негативний шлейф від спілкування і партнерських стосунків, то ця ситуація мине, ви зцілитесь внутрішньо, і в ваше життя прийде партнер, з яким ви зможете збудувати або будете будувати, спілкуватися, як би можливо, перші кроки, якими перші кроки не були важкими, але ви все ж таки будете спілкуватися, взаємодіяти, тому що один, одним із бажань – це будування ваших особистих стосунків. Кожен проходить трансформацію, і ви також. І якщо до цього щось не склалося, це не означає, що не складеться надалі. Тому притягнеться партнер, притягнеться розуміння того, що ви і надасться інформація, і вона зараз приходить до вас, що ви повинні працювати, активно діяти, займати активну позицію, не конфліктувати. Оцю важкість, подавленість, яка відносно зради, або тому, що ви в себе не вірили і ви пішли на поводу своїх негативних думок і не спрацювали своєчасно саме в той момент, коли була можливість реалізуватися, або саме була потреба проявити себе, або конфліктна ситуація, де потрібно було відсікти, прийняти швидке рішення і не продовжувати спілкування з тією людиною, яка влаштовувала роздрайв в вашому житті. Але це ваша трансформація. Тому ви імператриця на сьогодні, тому що, пройшовши певний шлях, ви отримали свої ресурси, і ви саме стали тією, якою ви є на даний час. Дякую, перший варіант. Другий варіант – ваша сигніфікація. Робіть вибір. Ресурс і шанс прийде або вже прийшли в ваше життя. Але за вами вибір. Так, і дивимося, що саме або яке питання саме собою вирішиться, що прийде саме і саме до вас притягнеться. Яке ж питання саме собою вирішиться? Ну, ви досягнете стабільності в стосунках, якщо це було вашим бажанням.
Да, тому що ви проходите трансформацію. Або притягнеться дана трансформація, тому що з'явиться прекрасний шанс в вашому житті реалізувати, задіявши ваші ресурси, ви ресурсна людина, якої би сфери життя це не стосувалось, але у вас буде шанс досягнути стабільності. Якщо в стосунках вам потрібно робити вибір, ви сильна цілеспрямована особа, людина, яка знає, що вона бажає, має свою мудрість, має свої знання, і ви розумієте, що ви самодостатні. До цього був певний досвід отриманий і пройдений певний шлях, але все ж одно ви рухаєтеся, ви йдете в трансформацію для того, щоб досягти того піка або бути впевненою в собі особою для того, щоб подолати, здійснити, реалізувати і отримати той результат, який ви бажаєте. Що і притягнеться саме собою, трансформація в вашому житті буде відбуватися. І розуміння того, що ви самодостатні. Так, тому що у вас є бажання, у вас є мрії. Ви будете боротись, залишатися на в бездіяльності і нереалізованості? Ні, ви будете працювати. Ви саме та людина, яка вміє проявляти силу волі, силу духа, активну позицію займати, а не сидіти в розбитому серці. Ні, ви будете йти в зцілення, навіть якщо вам щось не вдалося. В минулому це все було. І ви залишаєте минуле в минулому, ви йдете в трансформацію, і це й притягнеться, тому що ви сильна і ви бажаєте йти в стабільність в своєму житті, фінансову, матеріальну, в особистому житті. Можливо, потрібно буде зробити вибір, і ви його будете робити. Власними силами, власні бажання у вас є. І ви прямуєте до реалізації саме своїх бажань і своїх мрій. І будете йти в зцілення, тобто пропрацювання, чому і притягнеться трансформація. Ні, пасувати ви не будете. По справедливості, кармічна ситуація, ви повинні вийти. Якщо хтось знаходиться в негативних думках, це вже більш так розкривається. Так, були втрати, було нерозуміння того, що і як, заробити гроші, не було роботи, не було шансів, не було можливості, втрати, як фінансові, так і матеріальні, то по справедливості до вас прийде шанс. І він сам собою притягнеться, але тільки при певних умовах. Трансформація, і що ви будете проявляти силу волі, силу духа і цілеспрямовано рухатися до реалізації. Задіявши ресурси, ви будете працювати, ви будете відстоювати, ви будете боротися, реалізувати саме те, чого ви бажаєте. І дуже давно. Не було можливості, лише не було можливості. Але ви повинні проявити активність для того, щоб вищі сили по справедливості надали. Так, вони нададуть, ми це вже з вами розуміємо, що само собою притягнеться. Але при таких, при певних умовах це все відбулося і відбудеться. Дякую вам, магії Таро українською. До зустрічі!